Добрий день, шановні дев'ятикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати теми числові послідовності, а саме розглянемо формулу суми n перших членів геометричної прогресії. На тому уроці ми розглядали формулу n-ного члена геометричної прогресії. Давайте з вами її повторимо, дану формулу. Щоб знайти n член геометричної прогресії bn, нам необхідно b перше помножити на q в степені n мінус 1, де q – це знаменник геометричної прогресії, а n – це порядковий номер даного члену даної прогресії. Нам треба знайти знаменник геометричної прогресії. Ми знаємо, що знаменник можна знайти за формулою Q буде дорівнювати bn плюс 1 поділено на bn. Але мені треба наступний і попередній член. А в першому завданні мені відомо b7 і b9. Мені невідомо b8. Як же ж ми можемо знайти знаменник геометричної прогресії? Давайте з вами розв'яжемо цю задачку. І так, b7 я можу виразити як b1 помножити на q в шостій степені. B9 я можу виразити як b1 помножити на q у восьмій степені. У нас b1 і q будуть однакові вирази, тобто це буде одне й те саме число. Я можу записати, що b1 помножити на q в шостій степені буде дорівнювати 12, а b1 помножити на q у восьмій степені буде дорівнювати у нас 48. І розв'язати подану систему. Те, що в мене є q у шостій, q у восьмій, цього боятися не треба. Наприклад, із даної властивості ми знаходимо, виражаємо b перше. B перше буде дорівнювати 12 поділити на q в шостій. Друге рівняння в мене залишається. B перше помножити на q у восьмій дорівнює 48. Беремо це в систему і підставляємо. Розв'язуємо друге рівняння, тільки замість b першого у мене вже буде вираз 12 поділено на q в шостій степені. Тоді моє друге рівняння буде мати такий вигляд. 12 поділити на q в шостій помножити на q у восьмій дорівнює 48.
Тепер дивимось, Q в шостій і Q у восьмій ми можемо скоротити. Якщо ми скорачуємо, то показники ми віднімаємо. 8 відняти 6 – це буде 2. У мене залишається таке рівняння. 12, тут буде 1. Помножити на Q в другій степені дорівнює 48. Звідси Q в другій степені буде дорівнювати. Нам треба поділити на число 12. Тобто це у мене буде 4. А Q буде дорівнювати плюс-мінус корінь квадратний із 4. Тобто це у мене буде плюс-мінус 2. Тобто в мене буде два випадки, коли знаменник додатній і коли знаменник від'ємний. Тепер повертаємось до заміни. Заміняємо. Q дорівнює 2. Тоді B перше буде дорівнювати 12 поділити на 2 в шостій степені. Це буде 12 64. Ми можемо скоротити даний дріб. Наприклад, на 4, тут буде 3, тут буде 16. У нас буде 3 шістнадцятих. Або, якщо Q дорівнює мінус 2. Дивимось, тоді b перше буде дорівнювати 12 поділити на мінус 2 в шостій степені. Але ви знаєте, що від'ємне число в парній степені – це у нас буде додатнє. Тобто в мене ж таки буде 12 64, і це буде те саме 3 шістнадцятих. Ось і розв'язали дану вправу. Що ж, переходимо з вами далі, розглянемо властивості геометричної прогресії. Перша властивість у нас каже про те, що квадрат будь-якого члена геометричної прогресії, починаючи з другого, дорівнює добутку двох сусідніх з ним членів. Тобто, якщо bn піднести до квадрату, то ми отримаємо добуток bn-1 на bn плюс 1. Тобто, у нас взяте наступне і попереднє – це буде добуток квадрату bn члену. Далі друга властивість. Квадрат будь-якого члена геометричної прогресії, починаючи з другого, дорівнює добутку до двох рівновіддалених від нього членів. Тобто цю формулу можна записати в вигляді такої. Bn піднесено до квадрата, це буде дорівнювати bn мінус k помножене на bn плюс k, де n – це натуральне число і k – натуральне число, а k менше від n. І властивість доводиться аналогічно попередній властивості. А третя говорить про таке, що якщо k, L, P і S – натуральні числа, то k додати L буде дорівнювати P додати S, Тоді БК помножене на БЛ буде дорівнювати БП помножити на БС. Тобто ці властивості ми будемо з вами розглядати при розв'язуванні даних вправ, які пов'язуються із геометричною прогресією. А що ж таке сума n перших членів геометричної прогресії? З арифметичною прогресією ми з вами знайомились і також розглядали суму n перших членів арифметичної прогресії. По-перше, в мене є знаменник. Що таке знаменник геометричної прогресії? Це частка двох даних членів прогресії. Якщо ми візьмемо Q і воно, знаменник не буде дорівнювати нулю, то ми отримуємо формулу, що сума n перших членів геометричної прогресії буде дорівнювати b перше помножити на Q мінус 1, або якщо ми b перше замінимо формулою або замінимо Q в степені n, то ми можемо знайти за такою формулою. Sn, сума n перших членів геометричної прогресії, буде дорівнювати Bn помножене на Q відняти b перше і поділене на Q мінус 1, тобто поділене на знаменник відняти одиницю. Саме зараз ми будемо використовувати дані формули при розв'язуванні задач. Ми працюємо із вашим підручником. Це сторінка 183, номер 810. Нам треба знайти суму п'яти членів геометричної прогресії, якщо b перше дорівнює 1, а Q дорівнює 2. Якщо ми знаємо b перше, я можу скористатися першою формулою. B перше помножити на Q в степені n, тобто Q в п'ятій степені, відняти 1 і поділити на Q відняти 1. У нас є і b перше, і є знаменник геометричної прогресії. Нам лишається підставити значення 1 помножити 2 в п'ятій степені відняти 1 і поділити 2 відняти 1. 2 в п'ятій – це у нас 32, 32 відняти 1 – 33, 2 відняти 1 – 1. У нас отримується 33. Це сума п'яти перших членів геометричної прогресії. Йдемо далі. Знайти суму шести перших членів геометричної прогресії, якщо нам відомо і B1, і Q. Дивимось, у нас n буде дорівнювати 6. Тобто ми знаходимо суму 6 перших членів за тим, що ми знаємо b перше і Q. Використовуємо таку формулу. B перше помножити в дужках Q n степені або в шостій в нашому випадку мінус 1 поділити на Q відняти 1. І ми підставляємо. У першому у мене значення B1 81, а Q у мене 1 третя. Тоді 81 помножити на 1 третю в шостій степені відняти 1 і поділити 1 третя відняти 1. Дивимося, знаходимо значення 1 третьої в шостій степені. Якщо ми підносимо дріб до шостої степені, ми підносимо і чисельник, і знаменник. 3 в четвертій степені – це у мене 81. 81 помножити на 3 – це у мене буде 243. І нам ще раз 243 треба помножити на 3. І це у нас буде 729. Ми записуємо, що 81 помножити в дужках у мене одиничка так і залишається, 729 відняти 1. 1 729 відняти 1. А знизу ми можемо відняти 1 третя відняти 1. Підносимо до спільного знаменнику 1 третя відняти 3 третіх. І так, в дужках ми так само підносимо до спільного знаменника і записуємо, що ми маємо. 81 помножити. Дивіться, одиниця відняти 729. Це буде мінус 728 729. А знизу у мене буде в знаменнику моєму 1 третя відняти 2 третіх. Це буде мінус 2 третіх. Дорівнює. 81 і 729 ми можемо скоротити. Тут буде одиничка, тут буде 9. І у мене залишається мінус 728 дев'ятих. Я можу записати ось так. Поділити на мінус 2 третіх. Мінус на мінус дасть нам плюс. 728 мені треба помножити на 3, а 9 помножити на 2. 3 і 9 ми можемо скоротити. 728 і 2 ми теж можемо скоротити. І у мене буде 364 третіх. Або це буде 120,4 третіх.
121 ціла 1 третя. Ось так. Ми знайшли суму шести перших членів даної геометричної прогресії. Кожен наступний вираз розв'язується аналогічно. Ми підставляємо у формулу і розв'язуємо дані значення. Що ж, ми йдемо до наступного прикладу. 814. Знайти суму чотирьох перших членів геометричної прогресії, яка задана числовою послідовністю. Ми беремо перший вираз. У мене числова послідовність 16, мінус 8, 4 і так далі. Мені треба знайти суму чотирьох перших членів n4. Дивіться, що я знаю. У мене моя прогресія починається із числа 16. Отже, b перше – це у мене 16. Знаменник геометричної прогресії – це різниця мінус 8 поділена на 16, або це мінус 1 друга. Ми можемо скоротити 8 і 16. У нас все є. Тому ми підставляємо формулу S четверте буде дорівнювати b перше помножити в дужках q в четвертій степені мінус 1 поділити на q мінус 1. Підставляємо у формулу S четверте дорівнює b перше 16 помножити мінус 1 друга піднесена до четвертої степені, мінус одиниця. А знизу у нас мінус 1 друга відняти 1. Підносимо 1 другу до четвертої степені, це у нас буде 16. Записуємо 16 помножити в дужках 1 шістнадцята мінус 1, додатнє, тому що в нас парна степінь. А знизу ми віднімаємо. Мінус 1 друга відняти 2 других. Але ж у мене два знаки мінуси, тоді ми додаємо мінус 3 других. Виконуємо дію у дужках. Одиницю ми підносимо до знаменника 16. 1 відняти 16 – це у мене буде мінус 15 шістнадцятих. 16 помножити в дужках мінус 15 шістнадцятих і поділити на мінус 3 других.
16 і 16 я можу скоротити. У мене буде одиниця. Тобто в мене буде мінус 15 поділити на мінус 3 других. Або це буде 15 помножити на 2 і поділити на 3. Другий дріб при діленні ми перевертаємо, а мінус на мінус дає нам плюс. 15 і 3 ми скоротили, отримали 5 помножити на 2 буде 10. Тобто і за такою геометричною прогресією ми можемо знайти суму n перших членів даної геометричної прогресії. Йдемо до наступного. Використовуючи другу формулу з даного параграфу, обчисліть суму чисел, що є послідовними членами геометричної прогресії. У мене є сума. Дивіться, 1, додати 3, додати 9, додати і так далі, додати 729. Тобто останній n член даної прогресії у мене 729. БН дорівнює 729. А B перше буде дорівнювати одиниці. Давайте ж згадаємо другу формулу, за якою можна обчислювати суму n перших членів геометричної прогресії. Сума n перших членів геометричної прогресії може обраховуватись за формулою Bn помножити на Q, відняти B1 і поділити на Q відняти 1. У нас Bn є, у мене B перше є, але в мене немає Q. Але я знаю, що тут у мене члени є послідовні, тому B перше дорівнює одиниці, а B друге дорівнює 3. Тоді Q буде дорівнювати 3 поділити на 1, або це буде просто число 3. Ми b друге ділимо на b перше. І підставляємо Sn буде дорівнювати 729 помножити на 3, відняти 1, поділити на 3, відняти 1. 729 помножити на 3, це у нас буде 729, це у мене 3 в шостій, а 3 в сьомій – 2187. Відняти 1 і поділити на 2. 2187 відняти 1 – це буде 2186. Ділимо на 2 і отримуємо.
Там 4. Ділимо на 2, не 5, 9, да? У нас там буде 1093 на 1 виконала помилку, 1093. 1093. Тобто сума n перших членів даної прогресії у нас буде 1093. І так, шановні учні, будь ласка, перегляньте відео, я надіюсь, ви це робите, запишіть всі формули, вправи, які ми розглянули, і дома виконайте, будь ласка, 4 номери, які вказані у Google класі. Це 811, 813, 815 і 818. І не забувайте записувати формули даної геометричної прогресії. На все добре, до побачення!